Вітаю всіх підписників, вітаю всіх на каналі. Отже, сьогодні для вашого затвердження у Царстві Небесному я, власне, і вибрав зі Слова Божого тему, що таке Царство Небесне, як воно у нас пробуває і хто в ньому є. Отже, давайте найперше Євангеліє Луки найбільше раз е, вживає це слово і вислів Царства Небесного. Отже, Христос каже про Царство Небесне. Коли підійшли до нього фарисеї і спитали його, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані скажуть, ось воно тут, або ось он там воно, бо Царство Боже між вами. Отже, Христос говорив про себе. Далі, що нам, християнам, потрібно для того, щоб ми мали то Царство в собі. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам власного тіла спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо не споживатимете тіла Сина Людського і не питимете крові Його, то в собі не будете мати життя. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Дорогі в Христі, чи ви не бачите тут таїнство святого причастя? Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і я того воскрешу остатнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той є в мені, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець, що послав мене, живу я Отцем, так і той, хто